Друзі, доброго ранку. Понеділок, і одразу він у нас розпочинається з відвантаження. Ось такий трактор RD 244 в топовій класній комплектації їде до свого власника в Дрогобицький район Львівської області. В класному дизайні з такою ледовською оптикою, повнопривідний, на КМовському двигуні, 2,4 коника, велика широка резина з рівною підлогою, резиновим ковриком. Куліса бокова, 8 передач вперед, 2 передачі назад. Понижені, повишені, з такою торпедою. З Формули 1 зняли кермо. З примусовою задньою гідравлікою. Плаваючий режим присутній. Посилена задня навіска, і вона є подовжена. Вона є довша, ніж звичайна. ВОМ двошвидкісний, 540 та 1000. Ну, ось покажу вам. З додатковим розподільником, 4 гідроконектора на такій класній оптиці. Резина 11,2, задні вантажі, передні противаги, підніжка. Ну, такий апарат. Зараз будемо вантажити, ну і відповідно вам зробимо фотозвіт про доставочку цього тракторця.